Зараз буде слідуча вправа. Підходимо до стінки, повертаємося спиною, стаємо на ладошки і ножками виходимо, стійка на руках, но у стінки. Повернулись, Лук'ян, пішли. Лук'ян, Ваня, Єгор. Повернулись, присіли, зафіксували себе і акуратно пішли. Підходимо ручками до білої лінії. Ручки прямі, ножки прямі. Попробуйте ножки разом взяти. Разом ножки, Єгор. Все акуратно відходимо, не спішимо, не спригуємо сильно. Молодці, стаємо на місце. Денис, Славік, виходимо. Дуже акуратно, ребят. Підходимо, підходимо, держимося, держимося. І відходимо, молодці, акуратно. Відходимо назад. Добре, стали на місце. І покаже нам обратну вправу. Лук'ян, Ваня повернулись, йдемо до стінки. Тільки стаємо вже лицем до стіночки. Дуже акуратно. На ручки і акуратно себе поймати ножками у стінки. Старт. Попробуйте ще раз, нічого страшного. Акуратно, щоб не ударили ногами сильно. Попробуйте ножки разом. Добре, акуратно стаємо. І стали на місце. Знов справились. Аплодуємо відмінно. Ачичі дач. Місубі дач. Рей. Сіла дзахагура.